Вітаю вас, шановні слухачі! Ви слухаєте РадіоКривбас, в ефірі програма «Питання дня». Сьогодні у нас у студії Юлія Полозок, лаборант медичного центру «Doctoroff». І говоритимемо будемо не лише про аналізи, а про важливу та актуальну тему – сезонні чекапи організму, а також про те, що потрібно знати кожному перед здачею лабораторних досліджень. Інформація прозвучала на правах реклами. Доброго дня, пані Юлію. Раді вітати вас.
Доброго дня.
На ринку є багато медичних лабораторій. У чому унікальність саме медичного центру «Doctoroff»?
Наш медичний центр має велику привілегію – це власна лабораторія, що дає можливість прямої взаємодії лікаря і лаборанта. Це сприяє правильності постановці діагнозу, і це наша найголовніша задача.
Ви працюєте зі своєю власною лабораторією. Які переваги це дає пацієнтам?
Якщо ви або ваша дитинка знаходитесь в нашому центрі на консультативному прийомі, то виконання аналізів і, що не менш важливо, їх розшифровка відбувається у межах цієї консультації. І у пацієнта є можливість розуміти, які показники змінені і що з цим робити.
А чи потрібно заздалегідь записуватись, чи можна приходити без черги?
На загальноклінічні аналізи можна приходити без попереднього запису протягом усього робочого дня до 18 години.
Наскільки швидко пацієнт отримує результати аналізів?
Загальний аналіз крові і загальний аналіз сечі виконуємо від 15 хвилин до 1 години. Що стосується інших загальноклінічних аналізів, то їх виконання теж відбувається протягом не довше 2 годин.
І за рахунок чого досягається така швидкість і точність?
Якщо це стосується загального аналізу крові, то ми працюємо на гемолітичному аналізаторі європейського виробника, який видає результат 22 показників крові за 10 хвилин, звичайно, з дотриманням усіх ступенів внутрішньої якості виконання аналізів.
Інформація прозвучала на правах реклами. А я нагадую, ви слухаєте РадіоКривбас на хвилях 102,3 FM. А які показники входять до загального аналізу крові?
Забір загального аналізу крові проводимо з пальчика. Найголовніші показники – це загальна кількість лейкоцитів з відсотковим підрахунком усіх типів лейкоцитів. Він може бути як автоматичний на тому ж гемолітичному аналізаторі, так і ручний. Це коли лейкоцитарна формула підсчитується вручну лаборантом під мікроскопом.
Далі це загальна кількість еритроцитів з вимірювання їх об'єму, вмісту гемоглобіна в еритроциті і гематокриту. Ще такий головний показник загального аналізу крові – це гемоглобін і рівень тромбоцитів з вимірюванням їх об'єму. І вимірювання швидкості осідання еритроцитів, скорочено ШОЕ.
А чому ви робите цей аналіз саме з пальця, а не з вени?
Капілярний забір крові – це більш проста процедура, яка є менш травматично фізично і переноситься легше психологічно.
А у яких випадках аналіз із пальця є перевагою?
Це, звісно, стосується діток від 0 до 3 років, у яких виконати венозний забір крові являється трохи проблематично, або людей з індивідуальними особливостями, з тонкими або глибокими венами.
Тобто обмеження у віці немає.
Вікових обмежень ця маніпуляція зовсім немає. Приймаємо як і діток, так і дорослих. Ще нашим маленьким відвідувачам дуже цікаво здавати зі своїми батьками аналізи в парі. Якщо хтось із батьків здає першим, то їм потім на прикладі дорослого зовсім не страшно.
А чи потрібно готуватися до капілярного забору крові?
В цьому і особливість капілярного забору крові не потребує специфічної підготовки. Тобто їсти, пити, вести звичний для вас режим можна.
Тоді головне, що можна снідати перед аналізом, чи все-таки варто утриматися?
Снідати саме перед забором крові із пальця можна. Нехай це буде якийсь легкий сніданок із солодким чаєм, але якщо ви не будете вимірювати рівень цукру при цьому, і це стосується тільки капілярного забору, бо якщо забір крові буде венозний, то треба дотримуватися певних правил.
А як заспокоїти дитину, яка боїться процедури? Як ви це робите?
Можна підготувати психологічно, розповісти своїй дитинці, що це швидко і не боляче, що потім можна отримати заохочувальний приз у вигляді повітряної кульки. Наші медичні сестри завжди знаходять підхід до наших маленьких відвідувачів, і в основному ця процедура проходить майже непомітно.
А які ще аналізи доступні у вашому медичному центрі?
Медичний центр «Doctoroff» надає широкий спектр лабораторних послуг. Це і гормональні, і біохімічні, і імунологічні. До загальноклінічних відноситься загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, дослідження калу, дослідження слизової носу, назоцитограма.
А що саме це таке назоцитограма і в яких випадках вона потрібна?
Це мазок слизової носу, який досліджується мікроскопічно. Допоможе лікарю виявити причину запалення, будь то алергічний риніт, чи, можливо, це причиною буде якась інфекція.
Тож, якщо вас турбує хронічний нежить, ми допоможемо встановити цьому причину.
А чи болісна ця процедура? Чи потрібно якусь підготовку здійснювати?
Ні, це не інвазивний метод дослідження і проходить зовсім безболісно. Щодо підготовки, рекомендуємо в день аналізу не промивати ніс і не використовувати назальні спреї та каплі.
Поговоримо ще трошечки про дітей, які обстеження потрібні дітям перед садочком.
З радістю допоможемо підготуватися до такого важливого етапу вашої дитини, як відвідування дитячого садочка. Із досліджень це загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, кал на яйцеглист і зішкріб на ентеробіоз.
Інформація прозвучала на правах реклами. А я нагадую, ви слухаєте РадіоКривбас на хвилях 102,3 FM. Пані Юлю, поясніть, будь ласка, як правильно здавати загальний аналіз сечі?
Загально прийнятими правилами встановлено, що досліджувати треба ранкову порцію сечі. Але якщо у вас виникла така необхідність у другій половині дня саме цього дослідження, ми приймаємо і робимо цей аналіз до 18 години. Для цього вам знадобиться стерильний контейнер. Спустивши невелику першу порцію в унітаз, зберіть 50-100 мл сечі. Мінімальна кількість сечі для дослідження в нашій лабораторії може становити 10-20 мл.
То можна приносити зразок вже через декілька годин, так? Не одразу.
Зразок треба доставити до лабораторії протягом 1-2 годин.
Зрозуміло. А які основні правила здачі аналізу калу?
Для забору калу дотримуйтесь наступних правил. Збирайте матеріал у стерильний контейнер після самостійної дефекації, тобто не застосовуйте проносні засоби і ректальні свічки, уникаючи домішок сечі та води, використовуйте чисту поверхню. Заповніть контейнер не більше, ніж на третину, відбираючи матеріал з різних ділянок фекалій. Якомога швидше доставте зразок до лабораторії. Якщо неможливо доставити зразок, зберігайте контейнер у холодильнику при температурі від 3 до 5 градусів.
А що показує копрограма?
Копрограма – це мікроскопічне дослідження калу, що дозволяє мати уявлення про роботу шлунка, підшлункової залози, печінки та кишківника. Може вказати на наявність запального процесу в різних відділах шлунково-кишкового тракту і дозволить виявити паразитарні інвазії.
А розкажіть, будь ласка, про експрес-тест на антиген лямблій, коли він потрібен?
Лабораторний тест для діагностики лямбліозу. Цей метод є точним і дозволяє підтвердити активну інвазію. Аналіз допоможе відрізнити лямбліоз від інших кишкових інфекцій.
А як швидко готовий результат?
Результат експрес-тесту на антиген лямблій у калі можна отримати швидко, бо не потребує спеціального обладнання. Тож результат матимемо через 15 хвилин.
А чи варто повторювати тест для підтвердження діагнозу?
Повторно тест необхідно проводити, коли перше дослідження дало негативний результат, а симптоми залишилися. Тоді лікар може вас попросити зробити цей тест іще раз. І, звичайно, для оцінки ефективності лікування.
Пані Юлю, а давайте поговоримо тепер про чекапи. Що це таке простими словами?
Чекапи – це комплексні періодичні медичні обстеження для оцінки стану здоров'я, які включають в себе лабораторні аналізи, інструментальні обстеження, це може бути електрокардіограма, ультразвукове дослідження і, звичайно, консультація спеціалістів.
А чому важливо проходити профілактичні обстеження саме сезонно, а не лише коли щось турбує?
Дякую за запитання, але для мене воно таке трошки спірне. Нам треба зрозуміти, що аналізи не мають сезонності, і для того, щоб здати загальний аналіз крові і тим самим перевірити свій рівень гемоглобіну, не треба чекати наступної весни. Аналізи можна здавати на протязі усього року, коли вам зручно і коли ви відчуваєте в цьому потребу.
А чи відрізняються рекомендації для чоловіків і жінок?
Для перевірки як чоловікам, так і жінкам рекомендуємо здавати загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, біохімічний аналіз – це печінкові проби плюс вимірювання глюкози. Важливо перевірити ліпідний профіль, гормони щитоподібної залози для оцінки її функції. Також бажано перевірити рівень вітаміну Д, який важливий для підтримки імунітету і загального самопочуття. І аналіз на ферритин для оцінки запасів заліза в організмі та наявність запальних процесів.
А якщо людина почувається добре, чи потрібен їй чекап взагалі?
Чекапи мають профілактичний характер і, звичайно, бажано здавати їх, коли ви почуваєте себе здоровим. Таким чином, ви отримуєте підтвердження, що у вас все добре. Бо коли вас щось турбує, то аналізи вже мають інший зміст – це на виявлення причини. Рекомендуємо утриматися від чекапів Відразу після хвороби, бо деякі інфекції, наприклад, можуть знизити рівень гемоглобіну, і організму для відновлення потребується деякий час. Це від 1 тижня до 2.
І найголовніше, які пакети обстежень доступні в медичному центрі «Doctoroff»?
Можемо рекомендувати такий міні-чекап для наших маленьких відвідувачів. Педіатри нашого центру рекомендують діткам до 1 року здавати загальний аналіз крові, феритин і вміст заліза для виключення ризику зниження гемоглобіну і розвитку анемії. Бо саме діткам цього віку, наприклад, піврочку, потребують більшої концентрації мікроелементів, ніж на початку свого життя.
А для пацієнтів більш похилого віку, які саме аналізи рекомендуєте?
В нашому медичному центрі є багато спеціалістів, які допоможуть індивідуально підібрати пакети досліджень кожному бажаючому. Щоб не витрачати свій час і зайві кошти, можна звернутися до наших лікарів на консультацію, які проведуть анкетування, зберуть анамнез і підберуть перелік аналізів, саме які потрібні вам. Якщо вже так сталося, що ви самостійно вирішили провести чекап свого організму, ми радо підберемо вам дослідження. Тільки є дуже велике прохання шановні слухачі і відвідувачі клініки «Doctoroff», будь ласка, не намагайтеся розшифрувати результати своїх аналізів самостійно і тим паче вдаватися до штучного інтелекту. Довірте це кваліфікованому спеціалісту.
Інформація пролунала на правах реклами. А я нагадую, ви слухаєте РадіоКривбас на хвилях 102,3 FM. Пані Юлю, щиро дякую за сьогоднішню розмову. На завершення хочеться нагадати всім нашим слухачам. Не намагайтеся самостійно трактувати результати аналізів, не покладайтеся на здогадки та штучний інтелект. Довіряйте це фахівцям, які бачать всю картину, а не лише цифри в бланку. І останні слова для наших слухачів від вас, пані Юлю.
Хочеться завершити моєю улюбленою фразою: хто знає правду, той знає, що робити. Бережіть себе, будьте здорові. До зустрічі в медичному центрі «Doctoroff».
Інформація пролунала на правах реклами. Бережіть себе, будьте здорові. До зустрічі у наступному випуску «Питання дня» на хвилях 102,3 FM.